День сріблясто-зеленкуватого місяця, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба ділового горіння. Так що сьогодні у подорож, у відрядження і розпочинаємо нові справи. Особливо сьогодні добре розпочати життя з чистого листка паперу, тобто переїхати на нове місце проживання, не забувши взяти з собою старий віник. Ми знаємо, там під ним проживає хазяїн дому, тобто наш домовик. Сьогодні ми можемо уявити всі свої проблеми, всі негаразди, і ніби їх спалити у полум'ї уявного вогнища або у полум'ї свічки. До речі, погана прикмета, якщо сьогодні погасне світло, або перегорить лампочка, чи загасне свічка. Це до неприємностей. Наш захисник на сьогодні Моріон, чорний кварц, який так полюбляли в Єгипті. До речі, навіть в гробниці Тутанхамона були знайдені темні окуляри із кварцу чорного Моріона. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Козерога. А це значить, що у нас дуже сьогодні ламкі кістки, так що їх побережемо. І сьогодні ніяких маніпуляцій з нашим хребтом. Також сьогодні дуже вразлива наша шкіра. Зате добре полікувати протилежний знак. Це рак, який відповідає за наш шлунок. Отож, ідеальний день для того, щоб лікувати гастрити, лікувати виразки, поборотись із печією. Ну і, звичайно, сьогодні наш шлунок пробачить нам всі гастрономічні надмірності. А що ж сьогодні полюбляє наш шлунок в дні Козерога? Щось солоненьке, щось смачненьке, особливо корисними для нас будуть овочі, фрукти синього, фіолетового кольорів. За народними прикметами сьогодні Євстафія. Якщо павутиня літає, то значить буде довга суха осінь і морозів ще не скоро нам чекати. В цей день в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Калузі було відкрито музей космонавтики імені Константина Едуардовича Ціолковського. Мені пощастило побувати в цьому музеї, побачити навіть знамениту стрілку, яка побувала в космосі. Правда, після польоту вона стала дуже агресивною, а можливо тому, що в неї появились дітки. До речі, одного із щеняток подарували дому Кеннеді. Пам'ятаймо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.